Вітаю вас! Дивимось партії сьомого туру Великої Швейцарки. Почнемо з жіночого турніру з партії Анни Ушеніної, яка грає чорними фігурами. І ось останнім ходом запропонувала суперниці розмін ферзів, походила ферзем на c4. Білим важко від цього розміну ухилятися, мабуть, варто було забирати. Ферзь забирає c4, кінь забирає на c4. І позиція, яку ми бачимо з перевагою чорних. По-перше, є зайвий пішак. По-друге, пішак на d6 слабкий у білих, він не так прохідний пішак, оскільки легко блокується слоном на d7. Він доволі велика слабкість, тому що атакується і конем, і слоном, і може тура підключитися до його нападу. Також фігури чорних активніші. Марует Камаліденова з самого початку невдало розіграла дебют, і могла ось вийти така позиція, дуже неприємна для білих, з великою перевагою у чорних. Скоріш всього, виграна навіть. Та цього всього не відбулось в партії, тому що замість розміну ферзів послідував хід конем на e3. Це, звісно, груба помилка. Тут просто прогавили коня, і Анна Ушеніна здобула перемогу. У інших партіях жіночої секції Анна Музичук свою партію закінчила у нічию. Марія Музичук, на жаль, програла свою партію Антуанеті Стефановій, колишній чемпіонці світу. І ситуація наразі така, що у групі лідерів до Анни Музичук доєдналися Вайшелі Рамешбабу, а також Антуанета Стефанова. Сьогодні Анна Музичук буде грати проти Антуанети Стефанової, будемо сподіватися, що помститься за свою сестру. Переходимо до чоловічого турніру. Партія Юрія Кузубова проти Владіслава. Зараз хід чорних, і чорні обрали трохи неправильний план розвитку. У цій позиції потрібно було грати пішаком на e5, для того, щоб відкрити білопольного слона. І ось приблизний варіант. Кінь відходить на f3, слон e6 атакує ферзя, ферзь e4, кінь d7, і туру захищаємо, і пішака на e5 захищаємо. Зараз білим, мабуть, не треба забирати на e5, тому що після кінь e5, кінь e5, ферзь e5, слон чорних стане на c4 і буде не давати можливості зробити рокіровку білим, тому краще спочатку рокірувати короля. Ну і у чорних план приблизно такий. Піти ферзем на b8, захищаємо на e5, а також нападаємо на b5, тура йде на a5 і тура стає на c8. Тобто ідея чорних тиснути на ось цих пішаків, старатися їх виграти, розміняти, заблокувати. Тому що все-таки гра білих буде пов'язана, скоріш за все, саме з цим флангом, де у них два пішаки проти одного і вже є прохідний пішак. Натомість замість ходу e5 було зіграно слон b7, і це неточність, після якої у білих перевага. Рокіровка, пішак а6, і тут дуже точний хід пішаком на b6. Ферзем не можна забирати, оскільки послідує хід тури з F на B1. Ферзь має відходити таким чином, щоб захищати слона, по суті, це поле А7 лише є, тому що лінія С контролюється ферзем. А тут вже кінь забирає на e6 під боєм тура, під боєм ферзь, і чорні програють. Тому пішака не можна забирати, і виходить, що після ходу b6 у білих уже два прохідних пішаки. Було зіграно ферзь а4, Ферзь c7, атакуємо слона. Ферзь e4, захищаємо слона, також загрожуємо поставити мат на g2, тому ферзь йде на g3, захищаємось від мата. Разом з тим створена загроза побити слоном на a6, і чорні грають тут королем на h7, що виявляється помилкою. Можна було від цієї загрози не захищатися, а виводити фігуру, грати кінь d7. Хоча і тут у білих велика перевага, як показує наступний варіант. Якщо білі забирають на a6, ідея чорних в тому, що вони можуть забрати на g2, таким чином розмінюють ферзів. І оскільки ферзі вже розмінені, ніякої зв'язки немає, можна забрати на a6. Та й тут два зв'язаних пішаки вирішують долю партії. Тура йде на b1, тура b8, пішак b7, ну і потрібно грати тура a7, після чого кінь c6 виграє якість. І у цій позиції у чорних немає якості, за якість пішак всього. І цей ендшпіль виграний для білих, хоча, можливо, у чорних є певні практичні шанси поборотися, давати ще рановато, але технічно це виграний ендшпіль. Та було зіграно король h7, втрачає чорні темп, білі грають кінь b3, хочуть поставити коня на c5, кінь d7 прикриває поле c5. А тепер тура d7 атакуємо коня, пішак на b6 захищений слоном, тому його забрати не можна, треба захищати коня. І тепер, оскільки поле c5 прикрите, кінь іде на a5, щоб збити блок з цього слона. Чорні ще грають кінь f6, c4, інший пішак іде вперед, кінь з a5 його підтримує, слон поки що захищений ферзем, тому не дуже переживають за це чорні. Тура забирає на d1, тура забирає на d1, ще одна тура на d8. Ідея в тому, що якщо білі забирають цю туру, то після ферзь b1 отримують мат по першій лінії, тому білі, звичайно, не забирають туру, відходять на поле f1. Слон відходить на a8, і тепер ще один точний хід ферзем на f3, для того, щоб розміняти ферзів і ось блок з цієї діагоналі зняти. Потрібно розмінюватись, тому що на якийсь хід ферзя послідує одразу b7 і виграється слон, тому розмінюватись чорним потрібно. Забрали, забрали, забрали. C5, але з парою цих пішаків боротися дуже важко. Е5, тура c1, стала тура позаду, щоб допомагати штовхати пішаків. Кінь став на d5, пішак пішов на c6. І по суті вже потрібно віддавати фігуру за пішака, тому що хочуть зіграти c7, чорним треба віддавати коня. І по суті тут можна вже зупинитись, хоч Владіслав ще продовжував боротьбу, але позиція з цього моменту, очевидно, стала виграною для білих, і Кузубов Юрій впевнено реалізував цю позицію. І переходимо до найгарнішої партії серед тих, яку зіграли наші шахісти. Це партія Волокитіна Андрія проти Даніеля Дахри. Андрій Волокитін грає чорними фігурами, d4, кінь f6, c4, e6. Захист Німцовича, але білі грають g3, отже переходять в каталон, d5, слон g2, слон b4, шах, слон d2. І тепер слон повертається на e7. Ідея шаху була в тому, що якщо захистяться слоном, то відійти на e7 для чорних вигідно, що поле d2 зайняте саме слоном, і зараз кінь сюди не може стати. Тому викликали хід слона на d2, повернулись назад.
Кінь F3, коротка рокіровка, коротка рокіровка, c6. Доволі швидко проходимо дебютну стадію. Логічним чином і білі та чорні розставляються. Слон F4, B6. Потрібно якось виводити білопольного слона, він хоче вийти сюди. Тура D1, слон A6, побили на D5, побили на D5, кінь Е5, кінь йде в центр. І дуже буде щасливий, якщо потрапить на поле c6, тому його потрібно розмінювати. Кінь забирає на e5, пішак забирає на e5. Тепер, хоч теоретично відомий, багато партій було зіграно у цій позиції, і хід, який зіграв Волокитін Андрій, відомий теорії, проте від цього не менш гарний. Кінь іде на G4, і після H3, ну куди коню відступати, на A6 же ж дуже погано, тому що слон його забирає. Слідує тура C8, спочатку у проміжку нападаємо на ферзя, тому кінь C3. І тепер кінь нікуди не відходить, а йде вперед, жертвує себе за пішака F2. Король забирає на F2, слон C5 шах. Потрібно грати слон Е3, тому що якщо король відходить на F1 або E1, дуже сильно за чорних піти F6. Неодмінно відкривається лінія F, і у цього короля в центрі будуть проблеми. Тому потрібно грати слон Е3, слон забирає на Е3, король забирає на Е3. Тепер B5, дві ідеї: піти пішаком на B4, щоб виграти на зв'язці коня. Інша ідея в тому, щоб поле B6 звільнити для ферзя і атакувати короля звідси. Тому ферзь d2, по-перше, відходячи від зв'язки, по-друге, на ферзь b6, тепер білі грають ферзь d4. Ферзь відходить на b8, король f2, король намагається утекти, та слідує b4. І ось тут Даніель Дарга опинився вже поза книжкою, мабуть, не згадав або не знав, як тут найсильнішим чином продовжувати, і походив конем на а4, правильно на b1. Кінь а4 неточність, і тепер після ходу ферзь b5 у чорних дуже сильна атака, тому що вони загрожують забрати на e2, і потрібно саме на e2 захищати, бо якщо ферзь туди залізе, наприклад, якщо білі захистять коня, тобто ще кінь під боєм, якщо білі його захищають, то після ферзь б'є e2, король g1, тура c2 можна здаватись, тому що другий ряд просто падає. Тому потрібно грати тура d2, захищати цього пішака. Та тепер білі відігрують на а4, і тут ще одна неточність. Якби білі бачили наступний хід чорних, вони би зіграли тут b3. Та вони забирають пішака на а7 необережно, і тепер b3 грають чорні. І тепер, по-перше, є ідея забрати на а2, по-друге, є ідея вторгнутися турою на поле c2. Ферзь Е3 грають білі. Тепер, якщо забирати на А2, то послідує хід Б3. Ферзь Е3 цього пішака захищає і відкривається лінія турі, яка забирає цього пішака на А2. Тому на ферзь Е3 зіграно ферзем на А5. Чіпляючись до цієї тури, ферзь не може забрати пішака, тому що тура впаде. Тепер А3 зіграно, позбуваючись від цієї зв'язки, та тура С2. Вторгаємось на другий ряд турою, розмінялись білі, та тепер пішак на С2 утворюється. Дуже сильний прохідний пішак, звісно. Тура С1, тура С8, захищаємо прохідного пішака, слон F3, А6, на всяк випадок відкриваємо королю, щоб ніде мат по восьмій лінії не отримати. У чорних, звісно, велика перевага саме за рахунок ось цього пішака на c2. Білим важко дуже з ним щось зробити, тому що ще й король послаблений. Грає G4. Комп'ютер показує неточність, та доволі логічно. Потрібно хоч якусь контргру створити, і їх ідея в тому, щоб якось розкрити позицію короля чорних. Слон b5. Слон переходить на А4 для того, щоб звідси захищати пішака, то не одразу. Білі походили G5, тому на G5 треба забрати. Ферзь б'є G5, ферзь B6 шах, король G2. Дуже корисний шах, тому що змушує короля відходити таким чином, щоб закрити лінію G, щоб сюди тура не могла стати, наприклад, і створювати загрози на полі G7. І тепер вже слон А4. Пішак тепер постійно надійно захищений. У білих немає способу якимось чином напасти на нього слоном, лише питання часу, коли чорні виграють. Наразі вони, наприклад, загрожують забрати на b2, а якщо b4 грати, то послідує тура c4 з ідеєю тура d4, потім тура на d1 і пробиваємо ось цей блок на полі c1. Ну і немає як завадити цьому маневру, тому що на хід Е3 послідує тура c3 і там тура все одно пройде. Тому вже у цій позиції на b2 не стали захищати, пішли слон h5, хочуть забрати на f7, то все точно Андрій Волокитін порахував, забирає на b2, не боїться ніякої контргри, тому що насправді у білих нічого немає. Це один ферзь, слон забирає на f7, король забирає на h8, забрали тура на c1, ферзь забирає на c1, і на ферзь h4 шах, з поля c1 ферзь встигає перекритися і ніякого мату немає. Білі ще забирають слона на а4, та у чорних здорова зайва якість, і король білих ще більшій небезпеці, ніж король чорних. Зіграно тура f8, ферзь на c6. Ідея в тому, що якщо тура забирає слона, то ферзь йде на e8 і подвійний удар на туру та на короля, тому поки що не забираємо. Але після ходу ферзь g5 шах, король h1, ферзь f5, ферзь додатково нападає на цього слона і потрібно здаватись, тому що або слона втрачаємо, або якщо слон відходить, ферзь йде на f1, потім тура йде на f2 і дуже швидко білі отримують мат. Прекрасна партія від Андрія Волокитіна. Починаючи з наступного туру, у чоловічому турнірі ми вже будемо більше увагу звертати на партії лідерів. Зараз він один, це Відіт. Він програв у першому турі та потім показав неймовірний результат 5,5 з 6 можливих і закономірно посідає перше місце, окрім результату, демонструючи також дуже гарну гру. Його партія проти Ханса Німана у шостому турі одна з моїх найулюбленіших партій, і по закінченню турніру я випущу обов'язково відео, посвячене саме їй. А на сьогодні все. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь на канал. До зустрічі!